Боже, очисти мене грішного і помилуй. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде єси, і вся ісполняй. Сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в неї, і очисти від всякої скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск од лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісцеляючий от смерті, ізбавляючий ісцели рабов Твоїх, е, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, е, Любомира, е, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ольгу, Ростислава, Святослава, Мирославу, Святослава, Віктора, Галину, Івана, Ігоря, Анастасію, Богдана, Любов, Дмитра, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, <clears throat> рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, е, е, і рабів Божих Артема, е, Олександра, Юрія, Богдана, Василія, Дмитра, <clears throat> Михайла, Владислава, <clears throat> Аделіну, Анастасію, Емілію, Віталія, Інесу, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота і рабів Божих Оксану, Світлану, Дмитра, Анастасію, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, діакона Юрія, діакона Андрія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Олександра, Наталію, отця Стефана, Андрія, Світлану, Ольгу, Вікторію, Анну, Анастасію, е, е, Мар'яну, е, Володимира, Миколая, е, Оксану, отця Степана, Евеліну, Віктора, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, е, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Любов, Надію, Олену, Віктора, Тетяну, Ярослава, е, Степана, Олега, Михайла, Артура, Давида, Ярину, Тараса, Андрія, Марту, Любомира, отця Стефана, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Ігоря, Наталію, Оксану, Ольгу, Юлію е, і рабів Божих е, Зиновія, е, Захара, Олену, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Володимира, Андрія е, і рабів Божих Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Наталію, Матвія, Лесю, Ярослава, Юрія, Наталію і рабів Божих е, Надію, Юрія, Макарія, Максима, Юлію, Олену, Олену, Дмитрія, Владислава, Єрмію, Єрему, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Надію, Віталія, Ярину, Ярину, Мар'яну, Павла, Мирослава, Марію, Ольгу, Михайла, Святослава, Катерину, Анастасію, Павла, Романа і рабів Божих, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія і рабів Божих, воїна Павла, Наталію і рабів Божих Юрія, Марію, Миколая, Любо, Євгена, Любо, Миколая і рабів Божих Олександра, Софію, Владислава, Софію, Юліана, Яніса, Ольгу, Олега, Романа, Галину, Едуарда, Валентину і рабів Божих отця Стефана, Ярослава, Ігоря, Любов, Матфія, Симеона, Оксану і рабів Божих воїна Романа, Віталія, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Марія, Ігоря, Вікторію, Назара, Марту, Надію і рабів Божих Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, Вікторію, Юрія, Христину і, і рабів Божих, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, і рабів Божих Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію і всіх тут присутніх і всіх вписаних благодаті от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоїми молитвами, Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителей, безсребреників Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицького Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час всього дня, цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Вонмім. Во время оно призвав Ісус ободеньдесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія ободеньдесят посла Ісус заповідав їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Болящі зціляйте, прокажені очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясти, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботецьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.